Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди.
Синочка, ти ж бачиш, ти сонце, ти ж не любив сонця. Чого ж ти посміхаєшся так кому? Кому? Боже, за що? Чого? Зозуля моя мила, нащо мені жить?
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
З духами спочилих праведників, душу раба Твого спасе, упокой, прийми до блаженного життя біля тебе, людинолюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Сьомий воїн покоїтиметься в нашій хижнянській землі. Таке невелике село Хижня, але прощається з сьомим воїном, на жаль. Село Хижня ніби в Черкаській області, тут нема війни, ми далеко, центр країни. В гіршому випадку якийсь дрон пролетить, але, мабуть, немає ні одного такого дня в Україні, де не оплакували б наших воїнів. Ось вчора в нашій громаді в Олександрівці прощали село з воїном-добровольцем. Позавчора Маньківка, сьогодні ми. І так день у день сльози, біль. І коли це все горе скінчиться, неясно. Сьогодні прибув у наше село воїн, капітан Служби безпеки України Коломієць Сергій Михайлович. Доленька цій людині наділила прожити неповних 43 роки. І мать ця клята війна підкосила його здоров'я, і тому, на жаль, позавчора серце цього чоловіка зупинилося. Кожен син для матері, для батьків – це дар Божий. І сьогодні цей дар Божий забирається ще в одної сім'ї. І дуже тяжко, коли в сім'ї це був один єдиний син. І напрошується питання, хіба для війни ми народжуємо і ростимо синів своїх? Я не знав, на жаль, цього хлопця, знаю батьків. Прожив він все життя в Білій Церкві, але народився в Жашкові нашому.
Тут він приїжджав до свого діда й баби на подвір'я, на якому сьогодні він був останній раз. На цьому подвір'ї, в цій хаті народилася його мама. І дивіться, що воно робиться в нашій країні. Четвертий рік уже повернула війна на четвертий рік війни. Не знаю, чи мої слова піддержать згорювану маму й тата, але нам треба говорити. Віддати дань шану, хоч цими словами, оцими квітами. Як кожен хлопчик, він навчався в школі, закінчив авіаційний інститут, солідний інститут, навчався на факультеті інформаційних технологій. А це говорить, що це розумний був хлопець, тому він і попав в такі відповідальні війська наших Збройних сил України. Дослужився до капітана, це теж багато чого говорить. Але не дожив він, мабуть, до того часу, коли треба доживати до 80-90 років. І сьогодні на нашому кладовищі з'явиться ще один прапор України. На жаль, сьомий прапор. Прийміть співчуття батьки Світлана Володимирівна, Михайло Данилович, бачу його сина Володю, гордий своїм батьком, синочку. Пронеси пам'ять про нього до кінця свого життя. Спасибі всім, хто допоміг мені, допоміг батькам організувати і зробити це поховання сьогодні. Бо вчора я отримав цю звістку печальну, треба було в стислі сроки це організувати, провести. Можливо, не всі знають, що сьогодні похорон. Спасибі вам всім. Ми повинні достойно цього провести воїна в останню путь. Всім спасибі. Спасибі тобі, сину. Коротка твоя доленька. Значить, такий вибір Божий. Піти в 42 роки від нас, від сім'ї. Прощавай, воїне, спи з миром. Спасибі за наш захист тобі.
Шановна громада, шановні українці, так, я наголошую на тому, українці. Щохвилини, щодня ми повинні пам'ятати, що ми є, хто ми, що в нас є сьогодні і що повинно бути завтра. Не просто українці, ті, які живуть або за паспортом, тут живуть і борються за свою перемогу. Бо ми зараз молимо Господа і Всевишнього за мир. А нам потрібна перемога. І сьогодні проважаємо в останній путь воїна. І в нас жодної думки не повинно закрадатися, що він же загинув не на полі бою, не від мінометного обстрілу, не від кулі снайпера, Він же в тилу був. А ми ж то з вами не знаємо, яку роботу він виконував. А він був у такій службі, а в якій чи не на більше навантаження було, чим на передовій. Так, служба засекречена, але вони знищували диверсантів всередині України, щоб всередину країни ніхто не заліз. Кібербезпека, шпигунство. Тому сьогодні вшановуємо його як захисника, захисника України, захисника своїх батьків, родини і нас з вами. І незважаючи на те, що він був у тилу і відносно тут, ми ж не знаємо, як на здоров'ї відобразилася його робота. Так, вік досить невеликий, але я впевнений, що дуже багато роботи він зробив на своєму короткому віку. Тому сьогодні всі щиро дякуємо. Найперше дякуємо мамі, батькові за те, що народили такого сина і виховали його, який виконав всі людські чесноти і виконав свій громадянський обов'язок. Сьогодні всі повинні розділити горе батьків. Шановні батьки, я щиро хочу вам подякувати за сина. Нехай Всевишній дає вам мужності пережити це горе і жити заради внука. Вам є ким гордитися, син справжній воїн, справжній українець, націоналіст. Славімо всіх тих воїнів, які поклали життя в ім'я України. Чекаймо всіх тих воїнів, які сьогодні на передовій. Ваші рідні, близькі, сусіди є там, я впевнений, в кожного є людина, яка воює. Молимось, нехай вони повернуться живими. Вони Україні потрібні. Славімо Збройні Сили України, славімо Сили оборони. І голосно, твердо, впевнено заявляємо: слава Україні!
Сергій мобілізувався в Службу безпеки України на початку повномасштабного вторгнення. Зарекомендував себе як чесний, порядний, вірний побратим, як людина, яка вихована патріотом, як людина, яка бореться за державний суверенітет, недоторканність, територіальну цілісність держави. Хочу виразити дяку цій людині за її внесок в обороноздатність, за її внесок в стримування агресії цієї недокраїни. Я дякую батькам за сина, за практично героя. Я мав честь з ним служити в одному підрозділі. Неважливо, в якій структурі, де, скільки людина проходить службу, і вони всі, ну, всі люди здійснюють вклад в те, щоб ми з вами жили, процвітали і не бачили тих страшних подій, які відбуваються зараз на фронті. Тому я висловлюю щирі співчуття побратиму і батькам. Сергій був чесним, порядним чоловіком. Дяка батькам за виховання такого патріотично налаштованого сина. І він являється зразком для молодих поколінь, як треба ставитись до своїх обов'язків, до своєї держави, до своєї сім'ї і друзів. Покійся з миром, брат.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Від імені Президента України, Верховного Главнокомандувача, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син і ваш тато.
Дякую. Дякую. Бажаю всім здоров'я, всі, щоб ви були здорові, хлопці, щоб усі повертались додому.
Беремо.
Всі живі, здорові були ж.